Добрий день, мої любі учні! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Сьогодні ми будемо вчитись писати малу літеру В, буквосполучення з нею. Пограємо в гру, яка називається «Складовий аукціон». Подивіться, у нас є склад МО. Давайте скажемо, які слова можуть розпочинатись зі складу МО. Морозиво. Далі. Молоко. Морж. Зі складу ла можна розпочати слова ласти, ластівка, лампа. Зі складу ни розпочинаються слова нитки. Зі складу во розпочинаються слово восьминіг. Так, дуже добре. Йдемо далі. Перевірте, будь ласка, хто з дітей сидить правильно, за вашою думкою, а хто неправильно. Давайте знайдемо. Ось у нас хлопчик сидить неправильно. Так, а всі інші сидять правильно, діти. Займіть, будь ласка, правильне положення тіла, візьміть правильну ручку. Пробуємо з вами зараз прописати в повітрі букву В. Зараз одну секунду. Зараз ми до неї дійдемо, але на початку ще згадаємо, де в нашому зошиті основний робочий рядок, в якому ми працюємо, а де у нас допоміжна міжрядкова лінія, де у нас поле, де лінія поля. Далі. І ще ми повторюємо з вами верхню рядкову лінію, та, де у нас є, ось вона. Так, і повторюємо нижню рядкову лінію. Та-та-так. І міжрядкову, ось вона у нас тут є. Ця міжрядкова лінія. І похила ще лінія у нас є, так, в прописах, не забуваємо. Зробимо маленьку гімнастику для пальчиків. Так, рухаємось далі. Дітки, що за дивина? Вісім ніг і голова. На ногах присоски має, ними їжу він шукає, а тепер на дні заліг дивовижний восьминіг. Так, у слові восьминіг перший звук ми чуємо який? В. Так, звук В, буква В. І ось наша буква В, дивіться, друкована буква В і прописна. Прописну ми сьогодні з вами саме будемо вчитись писати.
Давайте спробуємо в повітрі прописати. Пропишіть в повітрі. Так, ось ми і прописали в повітрі букву В. Ідемо далі. Подивіться, які склади можна утворити з буквою В. Дивіться, це буква В відкрито, ми пишемо її. Зверніть увагу на те, як вона пишеться. Ми зараз в прописах будемо тренуватись. Ві. <clears throat> Далі склад Ви. А от зверніть увагу, щоб написати склад В, Л, В, Л. Точніше, не склад, а поєднання просто, да, літер. Ми використовуємо нижнє з'єднання, і дивіться, В у нас закрита, та ось тут посередині вона закривається, бачите, які, як вони відрізняються. І потім від букви В ми таку ніжку дописуємо і поруч пишемо ті літери, які в нас з'єднуються з іншими літерами нижнім з'єднанням. Зараз ми переходимо в роботу з прописами. Будь ласка, відкрийте ваші прописи. А зараз, сонечки, ми з вами попрацюємо в хмариночці. Візьміть, будь ласка, ручку, і ми з вами почнемо писати в хмариночці елементи, які нам допоможуть правильно написати букву В. І так, беремо, беремо свою ручку і починаємо вести. Дивіться, стежте за е, стрілочками, вони вам показують напрямок, так, як ми будемо писати. Прописуємо, уважно стежимо. Безвідривно ми повинні прописати ось ці гарні петлі, довгі і коротку. Так, дивіться. Поруч теж стараємось, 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 наводимо ці елементи, пишемо гарно, гарно і красиво. Далі нижче.
Так, дивіться, стежте уважно, як я пишу, і повторюйте так само. Дивіться, ось така петелечка. Ми її вже з вами вміли писати, раніше писали. І як букву нуль, о, букву О, вибачте. Так, далі опускаємось нижче і пишемо так само безвідривно петлі поєднанні довгих з короткими. Далі опускаємось на робочі рядки. Пропишемо букву В. Буква В закрита. Дивіться. Починаємо ми її писати трошки вище верхньої лінії основного рядочка. Пишемо доверху лінію, завертаємо і вниз опускаємо. Заокруглюємо вправо і повертаємось на початок там, де ми починали писати букву. У нас виходить ось така буква В. Поруч ми напишемо букву В відкриту. Дивіться. Буква В відкрита використовується тоді, коли у нас є верхнє з'єднання, в основному верхнє з'єднання, при верхньому з'єднанні або середньому використовується ця буква відкрита. В кінці слова, якщо у вас стоїть буква В, то це завжди буде відкри... закрита форма букви. Ось така закрита буква В. І в поєднанні з деякими, звичайно, буквами в складі теж вона може бути закрита. І так, подивимось, у нас тут є з вами, є у нас з вами поєднання відкрита буква, так, і закрита, відкрита і закрита, відкрита І закрита. Прописуємо до кінця. Так само допишіть, будь ласка, до кінця всі слова, що ви бачите, і склади. Склад ов, ав. Давайте пропишемо разом. О. Потім від О вправо паличка і почнемо писати літеру В. Дивіться, закритий варіант. Отак. Ав, дивіться. А. Повели доверху, заокруглили і завернули. А от слово вів, коли ми пишемо, дивіться, В вже у мене не може бути закрита. Я веду до І, з'єдную і запишу букву В закритого формату. Ось так вів, вивів. Так само у мене всюди будуть в слові відкриті форми букви, а от остання вивів. Рив. Давайте запишемо. Рив. Пригадаємо, як пишеться Р. Рив. Вирив. Ви. Рив. Так. І останнє речення ми з вами запишемо. Рома рив рів. Тільки речення ми пишемо під цим. З великої літери почнемо писати слово Рома. Велика буква Р. Рома. Рома. Рив. Рів. І крапочку поставили в кінці. Молодці! Свою роботу завантажуйте на перевірку. Дякую за увагу. До нових зустрічей!